Поки одні шукають, до чого домахатися і як за що насрати, інші допомагають. Приїхав донат. Окуляри. Було відео про ремонт і не змогли знайти комплектуючі. Добродій мав окуляри з порваними шлейфами. Порвані проміжні шлейфи. І вроді як дисплей там такий, як був на чорних окулярах, що я не зміг пацанам зремонтувати. А ось видно, шлейфи порвані. Зараз розберу, подивлюся, то що я попереджав, що при розборці можна порвати, бо короткі. І якщо це можна буде використати, я зараз пишу, дзвоню пацанам, хай шлють окуляри назад, будемо з двох робити одні. І разом до перемоги. Щиро вам дякую. Але, на жаль, сталося так, як я боявся і писав чоловікові. Сплутали трохи ревізії. Це не проміжні шлейфи, це якраз ті дисплеї, які би мені треба було. Шлейф тут йде зразу з кристалу. Ліній дуже багато, відновлювати це імпосібілі. Тобто це, на жаль, не використаємо. А електроніка, знову ж таки, не підійде до тої, що спалена по живленню. Тут зовсім інші плати. Тобто це буде донор, але донор буде на невизначений час, невідомо для кого. В будь-якому випадку дякую, воно їсти не просить, раніше чи пізніше я це застосую. Або передам комусь, кому це справді буде потрібне. А ще я скиглив, що в мене радіатори закінчились, я не маю де купити. І мені зробили пропозицію, від якої я не зміг відмовитись. Єдине, що мене турбує, що ця людина не просто викинула, передала те, що їй не треба, а купляла в Китаї. Якби притиснуло, то і я би купив. Я не хочу зловживати вашою добротою. Щиро вам дякую. Просто насправді інколи немає потреби. Можливо, десь ті кошти будуть більш потрібні, ніж мені кусок заліза. А тепер по залізу. Такий варіант радіатора. І ось ми маємо раз на модуль. І, наприклад, два модуль. Теоретично можна 3-4, тільки треба десь думати, де кріпити перетворювачі DC-DC. Так, а в другій коробці такий самий. А як вони по ширині? Може, їх два докупи ставити? Бо зараз ви відео побачите раніше, напевно, ніж вийде це. У мене таки виникли проблеми з розміщенням радіатора, бо теоретично можна поставити дві. 14 сантиметрів в мене ящики.
І ми маємо тих два докупи можна, але два докупи нам тільки збільшить площу і 4 модуля можна. Це буде неефективне використання. Якщо би був двоканальний РЕБ чи одноканальний, то такий радіатор, я думаю, був би крутим. Через кути теплопередача буде незначна, тобто використовувати тунель для одного модуля не дуже. Треба, щоб були задіяні і сусідні модулі. Стосовно площі достатності, я думаю, вистачить, якщо ще й зверху десь буде зйом. Ну, але воно знову ж таки іменно під мої корпуса, з якими я працюю, воно так туди-сюди непонятно. Використаю однозначно, коли йде, не знаю. Щиро вам дякую, тільки прошу, принаймні не витрачайте кошти. Я розумію, як люди дарують щось, що їм не потрібне, що піде на брухт або колись діти викинуть. Я не відмовляюся, тільки не треба тратити кошти, якщо в цьому немає наглої потреби. Кошти, в принципі, можна використати більш раціонально. Дякую. Щось тяжке приїхало в коробці. І судячи по звуках, або не на ремонт, або там вже нема що ремонтувати. Оєйку, клей. Дякую. Тільки коли ви казали, що ви не купили багато і не знаєте, що з ним робити, то я не думав, що тепер я не буду знати, що з ним робити. Та мені би якби там пару прутиків вистачило з головою. Але щиро дякую, піде в роботу, бо якраз чесно вам написав, що закінчився. І головне, що мене цікавить, це зарядка. 10-амперна. В мене лежить декілька штук, які я не зміг зремонтувати, і подарована дядьком Максимом 5-амперна, котрої мало. А оце буде 10-амперна, вона ніби як робоча. Корпус я попробую вициганити в антеївців, бо від тих 4 чи 5 незремонтованих з 12 корпуса в них би мали залишитись. Щиро вам дякую. І ще бачу в нагрузку кабеля в навантаження. Гарно. До речі, як останній РЕБ буде автомобільним, то може якраз і використаю. Може якраз і пригодиться. А ось оцей кабель, такого я конектора не маю, і раніше чи пізніше він мені знадобиться для перевірки тестування. Вже, до речі, колись був потрібен, я щось фантазував. Ми, по-моєму, Руцельфа ремонтували, упси безперебійники з подвійним перетворенням, там десь відео буде. Дякую. Треба тут баранчиків поставити, гвинти поміняти на хрестовидні буде під себе. Тут люфтить, тут в домашніх умовах я своїх нічого не зроблю, то треба до дядька Максима дзвонити. Дядько Максиме, як будете бачити то відео, як схочете, то подзвоните, я вам то привезу на то, щоб ви то завтулили. Так деякі клієнти звертаються до майстра.
Ви мені подзвоніть, якщо хочете, я вам в ремонт пришлю. Так, звичайно, обов'язково. Ваша думка для нас дуже важлива, ми з вами потім обов'язково зв'яжемося. О, бімба! Закріпити котушку тут немає, то просто ставлю знизу, вивожу через отвір, загинаю. Ну і все. Натяг регулюю пальцьома. Лічильник скидуємо. О, по нулях. Ну і поїхали. Що ти, виток до витка? Я ся волочу. Обалденна штука. О, вже пішло в навалку. Ну нічого, ви нікому не скажете. То вже третій раз ту шпульку мотаю з припоєм. Йде дарований припой, як діти в школу. В основному на реби. Так, оп, куди поїхав? Стань на місце. Ну, та станочком то набагато більше його сюди влазиться. Тепер я довго буду його розмотувати. Все, я думаю, годі, щоб потім мені витки не злітали. Навіть камері дісталося. Гарно. Перша намотка, фінал. Знов нема причини, щоб не випити. Приїхали посилки з-за кордону. Діаспора допомагає. Ту чекав, тої не чекав. Я так розумію, то від одної людини, але я поки впевненості не маю, тому дякую наперед. Це виглядає так, що це якась паяльна станція. Так, тому що повний комплект, по суті, є інструкція, навіть кабель. Про це окремо потім буду дивитися і вам дякувати, бо це точно мені пригодиться. Воно точно краще, ніж всякі просто паяльники з USB Type-C. Вже навіть оця ручка з м'ягесеньким кабелем довгим, це просто бомба. Жал я вже маю купа. Не знаю, чи жалівся, до речі, з Фнірсі в комплекті жала були ніякої якості, відповідно, як би собі буду міняти. Регулятор гірше ліпше з кнопкою і ручка. Обов'язково це детальніше потім протестую, подивлюся. Тут є набір підставок ще. Заземлення собі на вухо або за яйці причепити. От і навіть жало є якась. Щиро дякую, не сподівався, не було потреби, але, як то кажуть, буду винен. Навіть каніфоль є. Навіть є каніфоль, згадаємо молодість, блін. Хоча каніфолю я вже давно не паяю. А яке жало? Голочка. Але така зовсім тоненька для айфонів, так сказати. Файно пригодиться. Дуже вам спасибі. Але то ще не все, бо ще є велика коробка. І то я знаю, що вона мала їхати, її чекав, бо тут скарби мали бути. Тут скарби просто неймовірні. Запас якихось конденсаторів на трьох майстрів до кінця життя. Дякую. Ще конденсатори плівкові.
Ціла касета з якимись класними 123 деталями. Написано щось. Що це є? АС-431. Та ну нащо? Стабілізатори, шунти так звані. Я не знаю, я це буду роздавати. Якщо комусь таке треба, то я ріжу по пів метра і роздаю за ваш кошт, доставка безкоштовна або самовивозом. Бо я цих речей не використаю до кінця життя. Якщо я правильно зрозумів добродія, то в нього позиція така сама. Тут є транзистори. Транзистори знаю, що оригінальні і модні, тільки знову ж таки я їх не використаю до кінця життя. К6А65D. Ще не знаю, що це. Це я десь потім буду виставляти кому на продаж, кому безплатно. Тому що я це теж не використаю до кінця життя. Я зараз не вникаю, чи то один номінал, чи різні. Але мені це теж не потрібно в такій кількості. Дякую, десь воно буде ходити по руках. Ще транзистори. Чи я то маю зараз розпаковувати? Ні, не маю я то зараз розпаковувати, бо то займе дуже багато часу. А може отак. Ой, блін, ваша доброта не знає меж, але мені в такій кількості це теж не потрібно. Це здвоєні діоди. ТС-30N200C. Ще транзистори, ще діоди, Бог зна що, купа всього. То десь потім буде перелік. Ай-яй-яй, це внуки ще будуть передавати в спадщину і конденсаторів жменя. То хоч можна, блін, конкуренцію створювати радіомагу, або, блін, радіомагу передати на реалізацію. По жмені конденсаторів в добрі руки. Оці підуть 150 мікрофарад, 450 вольт. Блін, так от, якщо би в магазині, це би були шалені гроші. А отак буду тримати і комусь роздавати. Щиро вам дякую. Здається, я знайшов. Здається, його таки можна. Пішов нагрів, пішов димок. Добре, жало працює. Здається, його таки можна перевести з тих хаток на більш зрозумілу людську мову. Сьомий пункт меню. О, прошу дуже. Друге діло, ну. Файно. 410 градусів. То хто на такій температурі пробував паяти? Добре. То жало ще не встигло згоріти. Файно, маю ще одну паяльну станцію. Чуєте, але раз воно буде жило з нами, то з ним треба знайомитись детальніше, щоб знати, кого ми в хату пускаємо.
Ручка пластикова. Якість непогана, тобто це явно не дешева станція. Це виявилося, братік мені сюрприз зробив. Давайте потішимось за нього, що він вийшов на рівень, коли паяльник вже можна не вмикати. Дуже мене здивувало, чесно кажучи, не сподівався побачити. Це ж ртуть, скоріше за все. Ртутний замикач, датчик положення. Ртутний. Бульбашка ртуті. У мене ж не галюни. Навряд чи там якісь галії чи щось таке. Хоча хто знає. Подробиць я не зможу підтвердити, але якби думку маю. Це є датчик положення. NTC-шки тут немає, ну а далі просто контактна група. Піджало. Це збираємо назад. А що ж під кришкою? Гоба! Кусок патика на заземлення, напевно, та. Це вихід заземлення, якщо немає. Або на браслет, можливо. Імпульсний блок живлення непоганої якості, бо є вхідні фільтра дроселя, конденсатор, ось діодний міст. XY конденсатори, чи Y є, не бачу. XE. Електроліти, це, по суті, імпульсний блок живлення. Це або діод, або якраз вихідний. Та діод мусить бути. Та, це з трансформатора діод, живлення, а керується воно кудою? Та всього-навсього одним дротом, по ідеї, керується. Тобто три дроти йде на блок. То воно якось так тими мізгами. Лінійний стабілізатор на 9 вольт, лінійний стабілізатор, напевно, на 3,3 вольти. Ну, а далі процик. Ні, тут є транзистор. Ось тут є транзистор. Можливо, він комутує включення нагрівального елементу. Коротше, від мозгів до блока живлення йде всього-навсього три дроти. Другого діода не бачу, обмотки додаткової. А може й бачу, тут є ймовірність, що є дві обмотки на трансформаторі. Тоді тут можуть бути дві напруги. Це зараз не принципово. Просто і досить якісно. Не знаю, скільки воно коштувало. Ну, штука непогана. Снабер не розпаяний. А отут, напевно, та якраз Y конденсаторів немає. Ну, то таке. 120 Вт. Lord Free Soldering Station Power. Нічого собі. <laughs> Я не хочу це перекладати. Дякую, братіку.